Що чоловіка може підштовхнути на зраду? Що його може підштовхнути на зраду? Він по житті свободний. От він так сильно десь любить движення, передвіження. Він може бути зарабатувати деньги на колесах. Він такий любить жінок. Він сильно любить жінок. Ніхто його не підштовхне на зраду, він завжди зраджував вас. Завжди. Це в нього в крові, і це нікуди не дінеться. Може, ви п'яту через десяту ви це знаєте, але він завжди вас зраджував. І може, він і догадується, що ви це знаєте. Ну, ви поставили як блазнем, ви такі не знаєте нічого, вам уже просто надоїло це, чи ви так уже легковажно до цього относитесь, вам уже не то, що больно, вам уже все одно, що він робить, і що ви вже самодостатня жінка, яка може йти сама собі. Ви знаєте, чого ви хочете. Ви просто знаєте, чого ви хочете. І ви мовчите. Ви цьому чоловіку мовчите. Отакий сьогодні був розклад.